Фінальний турнір чемпіонату Європи 2015 з баскетболу відбудеться в Україні. Наше місто поряд з Києвом, Дніпропетровськом, Львовом та Донецьком входить до числа головних претендентів на проведення фінальних матчів глобального спортивного заходу. І Одеса прийме Євробаскет, як і годиться. А працює над створенням усіх комфортних умов для спортсменів та вболівальників команда губернатора Одеської області Едуарда Матвійчука, який очолив оргкомітет чемпіонату. Буде розширена інфраструктура всього міста, в яку входить будівництво злітної смуги та терміналу Одеського аеропорту, а також проведено капітальний ремонт та розширення доріг. Але найголовніше, в Одесі з'явиться три абсолютно нові спортивні арени. За пропозицією губернатора капітально відремонтують діючий палац спорту, а універсальна арена, розрахована на 10 тисяч осіб, тренувальна база і готель з'явиться в Суворовському районі на території підприємства «Зор Одессільмаш». Запустілий майданчик в 8 гектарів звільнять від старих будов. І на місці напівзруйнованих будівель з'явиться абсолютно новий сучасний спорткомплекс. Місце будівництва арени обрано не випадково. Після проведення Євробаскету арена перетвориться на дитячу спортивну школу, а поряд буде побудована сучасна транспортна розв'язка, яка дасть можливість без проблем виїхати в напрямку будь-якого міського району.
Губернатор рассматривал несколько площадок, и мы выбрали эту площадку в связи с тем, что это будет удачный подъезд для детей. Мы в первую очередь планируем потом, чтобы этот комплекс работал на детский спорт. И мы считаем, что удачное расположение, то есть поселка Котовского с 300-тысячным населением, центр города, Пересыпь, Слободка, то есть дети, которые учатся в тех школах, мы надеемся, что они будут охвачены массовыми видами спорта.
Зараз всі зусилля обласної влади спрямовані на те, щоб якомога ефективніше організувати підготовчі роботи. Губернатор області Едуард Матвійчук щотижня проводить наради робочої групи з підготовки Одеси до чемпіонату. На найближчу нараду запрошені підприємці Суворовського району, з якими буде вирішуватися питання приведення в порядок фасадів на всьому Пересипу. Спільними зусиллями, впевнені в обласній адміністрації, можна творити майбутнє, перетворити наше місто не тільки в південну, але і європейську столицю. І успішне проведення Євробаскету 2015 в Одесі стане тому підтвердженням.